Рада вас вітати на тренуванні «Мобільність». Мене звати Наталя, якщо ще не знає, <laughs> да? Ми працюємо 20-25 хвилин. Сьогодні ми більше працюємо з нашими м'язами кору, м'язами пресу, глибокими м'язами, м'язами-стабілізаторами. Для тренування вам нічого не потрібно, тільки коврик або щось м'яке, да, під ноги, під стопи. Працюйте в своїй амплітуді. Якщо больно, некомфортно, да, старайтесь робити плавніше, в вашій амплітуді, да, якщо десь не розгинається, не ведіть туди, так, щоб, да, <clears throat> вам в цей момент не було боляче, потрошечку якість і амплітуда руху буде збільшуватись, так, тому ми себе не травмуємо, працюйте в своєму темпі, в вашій амплітуді і приступаємо. Сьогодні почнемо з положення на підлозі, на коврику. Опускаємо свої сідниці, да, на наші п'яточки, витягуємо за маківкою вгору. Є, руки у нас лежать на колінах, повільний вдих і видих. Завжди, да, трішечки починаємо з дихання, налаштування на тренування, повільний вдих і видих. Розслаблюємо м'язи шиї, підборідок, да, тягнеться, бріді тягнеться до нашої міжключичної впадини і поволі перекочуємо голову від одного плеча до іншого. М'які комфортні рухи, нічого не напружуємо, можна прикрити очі. І ще 4, 3, 2, 1. Залишаємось в нахилі до лівого плеча. Ліва рука йде нагору, на вухо. Потрошку витягуємо бічну поверхню шиї. Залишаємось. 4, 3, 2, 1. Протилежна рука тягнуться пальчики донизу. Розвертаємо долоню догори, донизу і назад. Догори, донизу і назад. І ще 4, 3, 2, останній. Угу. Повільно повертаємось в центр, нахил до іншого плеча, трішки звикаємо. Рука йде нагору на вухо, витягуємо бічну поверхню шиї, пальчиком рук потягнулись донизу. Є. Розвернули, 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 розвернули. І ще 4, 3, 2, 1. Є. Повертаємо голову, повертаємось в вихідне положення. Є. Дві наші руки схресно на наші стегна. Потягнули, штовхнули спину назад та штовхаємо. Вдих, витягуємо за маківкою вгору, грудна клітина вперед. І ще раз видих, вдих, видих, вдих. Намагаємось дихати через ніс. І ще раз видих, вдих. І останній. Продовжуємо рух, видих, штовхаємо, да, грудну клітину назад. Вдих, дві наші руки йдуть вгору, да, і великими пальчиками потягнулися назад. Руки так, щоб ми їх бачили, да, периферичним зором. Оп, перевели погляд, побачили свої ручки. Видих, вдих, угу. Видих. Кожного разу змінюємо, да, положення рук, то одна зверху, то інша. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще трішки витягуємось, витягуємось. Видих. Відкриваємо грудну клітину і штовхаємо її назад. І ще два. Останній. Є. Витягуємось. Опускаємо нашу ліву руку на підлогу. Да? Не висимо на плечі, рукою себе виштовхуємо. Іншою рукою потягнулись вгору. Угу. Плече залишається на місці, ми його стабілізуємо, до вуха туди не тягнемо. Тільки, да, нашу бічну поверхню корпуса витягуємо, залишаємось і робимо маленький рух. Штовхаємо себе назад, пальчиком руки потягнулись вперед, виштовхнули, подивились вгору. Угу. Вниз, вгору. І ще 4, 3, вдих, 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 видих. 2, видих. І останній видих. Рука тягнеться більше вперед, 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 вперед. О, промалювали коло. Потягнулись пальчиком руки вгору, залишаємось. 4, 3, 2, 1. Округляємось, витягуємось вперед. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Угу. І ще 4. Подивились вгору, подивились вниз. Працюємо, так, з нашим грудним відділом. 2. І останній.
Угу. Повертаємося. Є. Виймаємо, да, наші ноги з-під сідниць, вводимо їх вперед. Угу. Витягуємо сідниці, залишаємось на тазових буграх, маківку потягнулись вгору, пальчики стоп направили вгору, дві наші руки паралельно до підлоги. Угу. Є. Робимо вдих, на видиху маленький-маленький оберт. Да? Ми розвертаємо тулуб, не руки, да? Руки у нас нікуди не тягнуться, не уходять, тільки розвертаємо тулуб. Да? Або, якщо дуже важко, подивилися вліво, повернулися. Подивились вправо, подивились, повернулись. Видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 4, 3, 2, останній. Чудово, відпускаємо наші руки, даємо відпочити. Згинаємо коліна, беремо себе за великі пальчики. Угу, трішечки розвернусь. Оп, підтягну. Витягнулись маківкою вгору. Живіт, да, притисли до наших стегон. Є. Потрошечку крокуємо вперед. Угу. Зберігаючи положення спини. Да? Ми не будемо зараз намагатися повністю розігнути в коліні. Будемо намагатися утримувати положення спини і туди не уходити вниз головою. Руками притягуємо стопи, да, себе тягнемо до стегон, залишаємось. 4, 3, 2, 1. І потрошечку більше, більше, більше до себе. Знову, да, притягнули себе, плече, лопатка донизу, маківка вгору. Йдемо, йдемо, йдемо вперед. Можемо трішечки більше розгинати, але утримуємо, да, живіт притиснутий до наших стегон. Угу. І ще 4, 3, 2, 1. Знову до себе, до себе, до себе. Притягнули, витягнулись. Є. І вперед, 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 вперед. Є. І ще трішечки до себе. Витягнулись. Угу. Оп. І вперед. Останній раз. Так. Головне, собі п'ятки не постирати. Тому обережненько. Оп, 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 оп. Витягнулись. Добре. Відпускаємо наші ноги, уводимо руки назад, за сідниці. Розвернусь трішки. Угу.
Є. Розвертаємо руки пальцями назад. Угу. Ставимо трішечки ширше, ніж наші сідниці. І відводимо від тулуба. Да? Є. А тепер сідницями крокуємо вперед, наскільки можете. Да? Щоб ваша грудна клітина відкривалась, маківка тягнулась вгору, підборіддя було паралельно до підлоги, тягнулося. Є, залишаємось і працюємо пальчиками стоп, стопами вгору, вниз, вгору, вниз. Потягнули на себе, від себе. Flex, point, flex, point. І ще 4, 3, 2, 1. Є. Зібрали дві ноги. Є. Така метелик, да? Стегна, коліна тягнуться в боки, стопи разом. Є. Руки можна трішечки ближче. Будемо себе відштовхати до наших п'яток і повертатись. Так? О, повернулись. Зберігаємо положення спини, витягуємось, працюємо з нашим грудним відділом і тазостегновим суглобом. Да? На відкриття грудного відділу. Є. Оп, повернулись. Оп, повернулись. І ще 4, 3, і колінні суглоби у нас працюють. 2, 1. Чудово. Збираємо нашого метелика. Угу. Розводимо в боки. Збираємо, розводимо. Збираємо, розводимо. Угу. І ще 4, 3, 2, 1. Угу. Поставили стопи на підлогу, зібрали два стегна разом. Розвертаємо таз вліво, залишаємось. 4, 3, 2, 1. І в інший бік. Угу. Залишаємось. 4, 3, 2, 1. Повертаємось. Обхоплюємо себе за гомілки. Угу. Розслаблюємо м'язи шиї, спини, розтягуємо. Є вдих. Потягнулись маківкою вгору. Видих. Розслабили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще 4, 3, 2. Останній. Є. Потрошечку уходимо нижче, опускаємось на підлогу. Угу.
Є. Зручно вкладаємо нашу спину. Стопи стоять на підлозі, коліна направлені вгору, поперек в нейтралі, між попереком і підлогою, да, ще відстань десь в одну нашу долоню, навмисно не притискаємо. Є, пальчики рук тягнуться туди до стоп, підборіддя вгору, робимо вдих, оп, працюємо, да, тазовий годинник. Наші підвздошні кісточки ушли назад, куприк трішечки піднявся і рух навпаки, куприк до підлоги, та тазові наші підвздошні кісточки піднялись. Передній нахил тазу, задній, передній, задній, да? Назад іде, вперед. Куприк піднявся, куприк опустився. Стопи, ноги стоять, працюємо. Працюємо, да, тут також м'язами нашого тазового дна, на видиху підкручуємо таз, збираємо все тут до пупочка в центр, підтягуємо м'язи, починаючи з самого низу живота. Вдих, розслабили. І ще видих, вдих, видих. Стопами, наче теж трішечки себе відштовхуємо. Видих, видих. І ще 4, 3, 2, останній. Є. Тепер, да, наш тазовий годинник, значить у нас тут циферблат, і стрілочкою будемо переводити стрійки, да, на дев'ятку у нас було 12, 6, а тепер оп, вліво-вправо. Для цього нам трішечки треба підняти, да, ліву половину таза, право, право. Угу. Над підлогою, да, ми туди вгору не виштовхуємо, але сам рух. Угу. Подвздошна кісточка більше потягнулась вгору і інша опустилась. І змінюємо. Угу. Працюємо то одна вище, то інша. Стопою, да, оп, то штовхнули себе, оп, штовхнули. Одна, да, виштовхує, інша стоїть. І змінили. Угу. Є. І ще 4, 3, 2, останній. Пробуємо проводити по, да, по всьому циферблату в бік, вниз, в бік, вгору, в бік, вниз, в бік, вгору. Та, малюємо такі кола. Угу. В бік, вниз, в бік, вгору, в бік, вниз, в бік, вгору. Намагаємось при цьому, да, мінімальні рухи робити ногами, колінами. Угу. Є. На видих вгору.
І ще раз. В інший бік. Так, по 8 раз. Нахил, нахил, підняли. На видих вгору. І ще 4, 3, 2, останній. Чудово. З цього положення наша нога ліва піднімається в положення tabletop, права в положення tabletop. Коліно над стегном, гомілки паралельно до підлоги, носочки натягнуті. І от доторкнулися великим пальчиком до підлоги, поставили вгору, вгору, вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вниз. Разом з диханням. Видих, видих, вдих, вдих. Видих, видих, вдих, вдих. І ще два. Видих, видих, вдих, вдих. Опустили стопу на підлогу, коліно направили вгору і трішечки його підтягнемо, розслабимо, підкручуємо таз, стопами себе виштовхуємо, поволі, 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 поволі виростаємо вгору, колінами потягнулись вперед та витягнулись, залишаємось. Угу. І крокуємо стопами, да? П'яточка, п'яточка, стопа, стопа. Таз залишається на місці, штовхаємо його вгору і тільки стопами поволі, поволі працюємо. І ще 4, 3, 2, останній. Починаючи з грудного відділу, хребець за хребцем вкладаємо вниз на підлогу. Довгий-довгий видих, розслабили таз. І ще раз вдих. На видиху підкручуємо таз, стопами починаємо себе виштовхувати, виростаємо, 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 виростаємо вгору. Залишаємось, та таз не штовхаємо вище нашої грудної клітини, да, туди не уводимо. Ми себе витягуємо в одну лінію, коліна тягнуться вперед, залишаємось. І поволі на видиху, починаючи з грудного відділу, потрошечку вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо наш хребет на підлогу.
І ще раз вдих, видих, виростаємо нагору, вдих, на видиху вниз, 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 вниз. Розслабили таз, сідниці, спину. І останній раз вдих, на видиху, да, наче стопами себе відштовхуємо, відкручуємо таз, виростаємо нагору, залишаємось, вдих, на видиху поволі, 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 поволі розкручуємо, да, вкладаємо наш хребет донизу. Угу. Є. Тепер трішечки ускладнимо і будемо, да, наш хребет вкладати такою змійкою, да, або зигзагообразно. Вдих, на видиху, оп, вгору. Є. Починаємо розгойдувати таз. Топ з однієї сторони поклали, з іншої. Да, і такою змійкою, змійкою, змійкою. Зручно, зручно, зручно вкладаємо нашу спину. І ще раз вдих, на видиху вгору. Та, працюємо з мобільністю нашого хребта та, і з м'язами стабілізаторами, щоб ми не падали, та, щоб наш таз утримувався, ми його, да, не кидаємо з боку в бік, а ми іменно з допомогою таза вкладаємо наші хребці. І ще два. Таз, та, поволі, поволі, контрольовано. Угу. Вкладаємо. Є. І розслабили. І останній раз. Вгору. І потрошечку, потрошечку, потрошечку за допомогою таза вкладаємо нашу спину. Є. Розслабили. Угу. І <clears throat> ще, да, у нас буде одна вправа, яка попрацює з нашим животом, напружить нам його. Tabletop, tabletop. Зібрали два стегна разом, носочки натягнуті, руки можна вище. Розвертаємо таз вліво, вправо. Угу. Намагаючись утримувати стегна разом. На видиху, потрошечку донизу, наскільки можете ви на даний момент, так, щоб лопатки залишались притиснуті до підлоги. Видих, повернулись. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще 4, 3, да, перекочуємось на наш таз, куприк, 2, 1. Є. Опускаємо наші ноги, так як вони були разом. І да, вже нижче розвертаємо таз в лівий бік, голову розвертаємо в правий, верхню половинку таза більше штовхаємо вперед, коліно над коліном, стегно над стегном, стопи разом, залишаємось. 4, 3, 2, 1. Поволі повертаємось в центр, розвертаємо наші ноги, таз в інший бік, голова, да, в протилежний від ніг бік. Залишаємось. 4, 3, 2, 1. Повертаємось в центр, притягуємо до себе ліву ногу, праву ногу, потрошечку їх притискаємо, да, і робимо собі масаж поперекового відділу, перекочуємось, да, маленький-маленький рух, таз сюди до себе не тягнемо, не підкручуємо, є. І просто вліво-вправо, вліво-вправо, вліво-вправо. Угу. Є. До себе вліво-вправо, по колу, да, наче ведемо. Угу. Вбік, вниз, вбік, до себе, вбік, вниз, вбік, до себе. Да? Можна не обхоплювати себе за стегна, взяти за коліна і керувати цим процесом. До себе на видиху. І ще 4, 3, 2, останній. І в інший бік. 4, 3, 2, останній. Чудово. Опускаємо ноги, опускаємо руку, розвертаємо на правий бік, обережно підіймаємось. Є. Виходимо в положення сидячи, в зручне будь-яке. Да, можна з хрестом, можна по-турецьки, можна опустити таз на п'яточки, витягуємо за маківкою вгору, порухали плечами, зробили глибокий вдих, да, тильна сторона долоні. Разом видих, опустились на підлогу. І знову вдих, долоні разом. Видих, йдемо, йдемо, йдемо нижче, розслаблюємо м'язи, руки опускаємо на підлогу. Ще раз вдих. І видих. І останній раз. Вдих. І видих.
Повільно виростаємо, випростовуємось, витягуємось за маківкою вгору, ліва, права, дві разом. Кажемо собі дякую, хвалимо себе, що молодці, ви позаймались, сподіваюсь, у вас все добре, незважаючи ні на що. Займайтеся, тренуйтеся, підтримуйте своє здоров'я, підтримуйте оточуючих. Зі святами вас. Зустрічаємось уже, так? Після Нового року. Тримайтеся, все буде добре. Долучайтеся до тренувань, пишіть свої відчуття після тренувань обов'язково, чи відчувається навантаження, чи який у вас, да, настрій після тренувань, працюють м'язи чи не працюють. Буду <laughs> рада будь-яким вашим коментарям, обратному, зворотньому зв'язку.